Це Остапчук був тільки що? Шановні, добрий вечір, найкращі українські виконавці і їхні палки, палкі любителі і слухачі. Я вас вітаю. От був би я музикантом, я б міг користуватися мікрофоном, а так, а так що? Ну, немає значення, я можу і так постояти. Я, в принципі, перед вами... Я вам низько вкланяюсь, кланяюсь всі музиканти, чиї пісні ми співали в караоке на Майдані двадцять років. Я, до речі, хочу вам сказати, що всі, хто не отримає сьогодні статуетку, а таких нас буде, а таких нас буде безліч, у нас є привід сьогодні трошечки погуляти. Сьогодні Міжнародний день таксистів. І я бажаю всім таксистам України, щоб в їхніх динаміках, в їхніх приймачах лунали лише українські виконавці. Це потребує овації вашої. І, до речі, про найкращих виконавців премії «Юна». Увага на екран.
Найкращий виконавець Макс Барських, MONATIK,
Погоди, а что это так закачало? Чш, помолчи, не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как я ловлю.
Арсен Мірзоян,
В моїх кишенях мушлі і квитки.
Олег Винник,
За одним твоим движением сто оттенков.
Сергій Бабкін.
Все може здаватися дивним, але не витримує час.
Найкращий український виконавець восьмої премії «Юна» став виконавець, який запрошує мене на свій концерт на Олімпійський. Це MONATIK!
Дякую, Ігор Васильович. Дуже приємно. Это так приятно. И, вы знаете, приятнее всего это то, как вы поддерживаете то, что мы делаем, то, как вы относитесь к музыке Made in Ukraine. Это, это так ценно, и я так благодарен. Я всегда, когда выхожу к микрофону, меня, конечно, пробивает на красноречие. Вы уж простите, но я обязан поблагодарить команду, свою любимую команду, без которых не было бы ни единой песни, ни ничего. Спасибо вам. Ну, я приглашаю вас первого июня. Приходите, пожалуйста. Мы, правда, готовимся.
Мы очень переживаем, но хотим сделать что-то, э, чего не было ранее. И искренне надеюсь, мы с вами очень хорошо проведем э, время в первый летний день. Всем желаю тепла на душе, всем желаю мира над головой. И пусть ваша жизнь всегда играет как самая настоящая музыка, дарит эндорфин и мурашки по коже. Спасибо вам большое! Спасибо, yuna!
Еще чаще, еще.